Це Христина, лікар-косметолог вже 5 років, а в її голові досі ось такий самий хаос, як у її сумці. Здається, вона знову не впевнена, де ж знайти відповіді на всі запитання.
Фіброз після полі-Л-молочної кислоти – це норма чи помилка в техніці? Гідроксіапатит не розсмоктується як треба. Що робити, коли залишилось на другий рік? Полікапролактон – це пластик або природній матеріал. Поліпролактон – раз у 5 років, але пацієнт хоче результат вже. Як пояснити і коли показати ефект? Як вибрати біостимулятор під морфотип старіння обличчя, а не по відчуттях?
Неоколагенез.
Обіцяють усі, а що насправді відбувається в тканинах? Боїшся гіперкорекції, вузлів, ущільнень після введення? Як цього уникнути? Можна поєднувати колагеностимулятори з ботулотоксином, філерами, апараткою, а коли не можна?
Ну і звісно,
У пацієнта з'явились запитання.
це точно лікар. Щось вона не впевнена, що робить. Може сказати, що я передумала. Опануй свій хаос разом в новому семінарі від Тотіс.